Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру Ultimate Team FIFA 15 на ПК. У нас екватор сезону, це п'ятий матч. Сьогодні можемо скинути з себе тягар виліту, якщо переможемо. Граємо з Galaxy Bobo Sipi, начебто так правильно. У нас Rooney і Di Maria, до речі, в склад повертаються. Та досить тикати там, я вступне слово кажу. І у нас ось такий суперник. Мюллер в центрі. Досить незрозумілий склад, тому треба остерігатись його. Такі склади треба остерігатись. Зіграність неповна, ще й тіні ці, які я дуже люблю. Вемблі Стедіум. Вдень граємо. І першими розводимо ними Делофео. Ну це й буде нас турбувати постійно. Rooney. Rooney в опор. Та що ти хочеш? А що ж там було? Нехай, швиденько, швиденько треба бігти. Нормально. Делофео, не люблю його в суперниках. Не так, звичайно, як Тевеза, але також якось хто його ставить в склад, той вміє ним грати. От я, наприклад, ним грав і не зміг зіграти нормально. От, а коли суперник, він так мене турбує. Квадрадо. Да який офсайд? На який офсайд може бути? Не вірю, що Суарес вліз в офсайд. Суарес не лізе в офсайд, це не Агуеро. Давай повтор, давай повтор. Дякую, повтору. Не буде сьогодні. Суарес. Розвертається Суарес. Ох, і біжить прямо в Мюллера. Давід Вілья. Взагалі там не вписується він. Хоча, може, з іспанцями він вписується, тому Давід Вілья може. Мюллер там взагалі лівий. Педро. Подивіться, як пре Педро, що навіть відібравши м'яч, атака продовжується. Прийшлось Смолінга ставити справа в центрі, Косільне зліва в центрі, бо Di Maria погано себе почуває. І через це у нас тепер Ешлі Янг 8. Зіграність, але нічого страшного. Ляказет якось в лагах з Пає взагалі не тягнуть, тому будемо ось так грати. І хто це такий там? Удар. Ахахах! Не дуже гарно. Засильно.
Рафінья. Ну і знову, знову. Другий дивізіон постійно. Постійно в лагах, на жаль. Rooney, якби вийти на ударну позицію Rooney. А Рафінья все загинає, всю атаку. Вілья. Клайн в Rooney влучив. І зараз ще, ну я так і знав, що все одно з м'ячем буде гравець суперників. Так часто буває. Мюллер. Бачите, в опорці не просто так він його поставив. Він просто тягне. Педро як трактор якийсь, але дуже швидкий трактор. Він зносить. Преться в гравця і зносить. А хто підбіжить? Вже 5 разів натиснув, а Рафінья хоче підбігти. Він хоче обрізатись саме. Неймар таки пробіг. Неймар. Удар! Ну, з-під себе вже бив Касільяс тут. Такими ударами йому не заб'єш. Супер. Зіграність у них зелененька, звичайно, бо це англійці в прем'єр-лізі. Але це не заважає їм бити один в одного м'ячем. Рафінья! Ну, обрізався таки. Не в тій атаці, так в цій атаці. Ми забрали Вілья і Rooney. Хто казав, що Rooney поганий в опорці, не знаю. Я ще на початку сезону FIFA 15 почав його ставити. А потім Іван Галь почав його ставити в центр поля. Не знаю, може подивився серію одну-другу. І така купа і не може відібрати м'яч у Мюллера. В опорці Rooney крутий. Все-таки. Через те, що йому дають погану швидкість, то в нападі йому нічого робити. А от в опорці якраз там валити всіляких красавчиків — це залюбки. Поки ми другим номером граємо, Rooney. І він може пас видати перший, він може і вдарити, забити. Що там? А я не проперся. От Педро вміє. Хто це там? Хто це там? І це мене збило дуже сильно. Це мене дуже сильно збило. Я не знаю, що тепер робити. Бо загальмувало вчасно, дуже вчасно. Хто там у нас з травмою? Суарес! Ну це взагалі нікуди не годиться. Рафінья, дуже все повільно, але от зараз Неймар, давай розганяйся і...
Карвахаль таки зміг у нього забрати м'яч. Давід Вільям. Кудись Di Maria тікає. Знову Педро. Та йому можна вперед просто йти, він все одно пропреться. Мюллер. Тут чітко, Косільний. Віддає на Неймара. І... Суарес! Є Суарес! Куди? Яка Рафінья? Яка Рафінья може бути? От тут Rooney, звичайно, не вистачило йому спритності. От я не знаю, Льорісом мені важко сказати, що буде, коли він виходить, щоб ногами грати. Неймар. Ох, яка обрізка, Неймар! Косільний! Та що? О, лаги, лаги! Як працюють гарно! Збиваємо його просто і все. Звичайно, буде небезпечний навіс або удар. І може бути червона. Ні, жовта. 41 хвилина. У нас мало моментів, бо у нас ще і форвард ушкоджений. Змінювати поки я не хочу. Так, треба якогось низького. Він одразу пробиває, добре, що Льоріс. От я не встиг прикрити. І Льоріс докине. Докинув. Неймар! Як важко, як важко рухається футболіст.
Official has indicated at least 5 minutes of added time.
Наш аут і в роздягальню би забити, але ми частіше пропускаємо в роздягальню, ніж забиваємо.
That's 5 minutes.
Рафінья. Ні. Rooney видає поганий пас. Касільяс. І от зараз, подивіться, помилка! І... Ах! Не вийшло. На сітку м'яч упав. Можна було скористатись такою помилкою. Касільяс вимірює, куди ж йому вибивати. Поки вся увага на Суареса. Ах, не закинув на Ді Марію. Удар! Та як? Ну Суарес, ну такі, невже ушкодження дається в знаки, хоч воно вже начебто пройшло, але ну тут треба було докручувати. І далеко, дуже далеко було від стійки. Тільки на останній хвилині ми могли забити кілька разів. Але цього не зробили. Другий тайм починаємо з рахунком також 0-0, як і перший.
Rooney поки що непогано, от тільки йому спритності не вистачає. Ну це все через те, що EA дуже розбирається в футболі і робить йому такі класні скіли. Людина, яка дуже швидко бігає, у нас 76 тут. Це, ну, вже всі знають про ці скіли. Rooney, Бензема, хто там іще? Бензема — це людина з ударом, тому якщо випустити його на ударну позицію, це до побачення називається, і Бускетс. Треба раніше натискати пас, бо з затримкою треба її враховувати також. І видамо. Та як? Карвахаль? Треба тримати, тримати. Педро. Бензема. Удар. Ну це такий. Прикривали ми все-таки, і Бензема вже бив куди міг. Обрізка. Неймар знову обрізається. Делофеу. І Педро. Погано починаємо другий тайм. Не можемо ми нормально вийти в атаку. Куадрадо. Не розбігається Куадрадо. Не може втікти. Куадрадо не грає і... Бензема. Бензема, удар! Льоріс, і треба відбити. Дуже погано почали другий тайм. Суарес вирішив впасти. Щось з ним не так сьогодні. Ну і неточність в передачах. Дуже велика неточність. Багато браку. Подивіться. Ну, два паси не можемо віддати. І це такі гравці, як Rooney. І зараз вирізає Rooney. Касільяс. Пенальті. <laughs> Пенальті. Ставте. Карвахаль. Делофео. І зараз буде обігрувати Янга, але Янг не такий простий. Di Maria. Чекав, звичайно, я чекав, дивився, коли ж відкриється Рафінья, і проспав момент підкату. Ах, це погано, це погано вже. Розвивається ця атака дуже погано для нас. Хесус Навас. І куди ж ви всі розбіглись? Суарес. Рафінья, ну цей не втече. Давай іншому. Di Maria. Ну знову я чекав відкривання. І оце вже може бути капець.
Кутовий. Суареса змінюємо на Walcott. Так, треба цих і повикидати з заміни, мабуть. Oscar. Сюди, і Неймар нехай грає. Звичайно, він там уже погано себе буде почувати. А, кутового навіть немає, подивіться. На Di Maria треба. Монтоя виходить замість Піке, це швидкість в захисті. А що це за передача? І що, знову Касільяс? Гарно виходить Касільяс. Вчасно кидає. Не точно. Di Maria все так на тоненького. Ну як так? Ну як я люблю ці затримки. Але в кожному матчі чомусь. Щойно спеціально перевірив пінг свій з серверами є, і все нормально, 40. Але такі, ну якісь взагалі некомфортно грати, як по болоту бігаємо. Вже не враховуючи те, що реагують на натискання клавіш. Що це таке? Що це таке вже? І я дивився якраз не в ту сторону. Я дивився вже, кому віддати пас. А Rooney забирає м'яч у... Як? Як свіжий Walcott? Як свіжий Walcott міг програти да у будь-кого? Та у будь-кого він не може програти в швидкості без м'яча. 97. Швидкість. Маленький, спритний. Який програти? Про що ви говорите? Косільний. Подивіться, як довго. Я натискаю і чекаю ще секунду якусь, а цього вистачає гравцю суперників, щоб відбирати м'яч. Вирізає. І ось тут! Давай, Walcott, давай! Давай, Walcott! Не зміг зробити хибний удар. Неймар! Неймар! Твою Неймар! Ну як же ж так? Така проста ситуація, така простенька взагалі, для такого технаря, як Неймар, це взагалі. О, нормально, не справляємось в захисті, значить. Є шанс забити тоді. Oscar. Ох, які паси. Янг. Удар! Та який офсайд? Куди ти б'єш, Неймар? Що з тобою? Я зараз заміню тебе. З такою грою. 10 хвилин треба забивати, а ми не можемо цього зробити, бо кривоногість якась з'явилась у наших гравців. Те, що вже пас віддати не можу, це я вже зрозумів. І те, що отак от пропускають гравців суперника, це також. Бускетс. Ризик. Ризик. На кожному клаптику поля. Ризик цей.
Walcott! Walcott! Аспілікуета? Ні, ну це вже занадто. Яка Аспілікуета? Вона ж взагалі, ну бігає він там свої 80 чи 81. Але це не 97. Косільни не... От, ну що ви творите, хлопці? Ну побережіть же летсплеєра, будь ласка, ютубера побережіть. Не так багато україномовних ютуберів, щоб так знущатись з них. Це на хід пас. Я натискав на хід, а тут навпаки. Ну що ж ти будеш робити? У мене вже не вистачає слів. Куди ти переключився, Клайн? Це просто жах. І Di Maria, видай! Оце так видає пас Di Maria. Oscar! Це просто... Знову клоуни повернулись, так? Повернення клоунів. На жаль. Rooney. Зовсім... Я граю от по ситуації. Просто зовсім не туди, куди я хочу, вони дають, <laughs> подивіться на них. Та у мене зараз станеться нервовий зрив з ними. Одна атака. Давай, давай, розженись. Що? Маскерано, ясно, що... Але так грубо корпусом хіба можна грати? Все, 0-0. Ми нічого не вирішили в цьому матчі, бо це просто жах. Ви даєте пас і думаєте, а куди ж він дасть? Бо це просто от... Куди хоче, туди й дає. От просто куди хоче, туди й дає. Даєш на хід, дає в ноги. Даєш в ноги, дає на хід. Ну нехай, нехай, головне, що не програли. Walcott бігає просто, просто жахливо. Я вам так скажу. Просто жахливо він бігає. 10 очок, так, ми набрали за перше коло більше на одне очко, ніж в третьому дивізіоні, але ми могли вже тягар в себе скинути, а так ми будемо тепер з цим іще жити. Що там таке з'явилось нове? А, Супер МЛС команда. Ну давайте відкриємо один пак. Може Мессі. Може Мессі. Ігуїн, давай. Давай нам Мессі. Угу. Мессі. Табану. Фішер. Ікарді. Польська якась форма якогось польського клубу. Ой. Це просто жах. Ці паки добивають мене кожного разу.
Ну, ви бачите. Ви бачите, що з серверами. Ну, цих я поставлю, давайте. Ну, давайте вже за кадром. От на цьому табану. Нехай і все. Нехай і буде. Ну що, зіграли непогано, тільки якби хоча б 50% з того, що я натискав, було б виконано, було б взагалі супер. Виконано моїми гравцями, а так? Ну, нехай, головне не програли, 10 очок. І ще 8 нам треба для того, щоб вийти до наступного дивізіону. За 5 матчів це реально. І навіть ще на титул ми претендуємо, тому поки що нічого страшного, гра є. Гра є, тільки постійно, постійно в цьому другому дивізіоні якісь перешкоди. І я вже не знаю, що робити. Просто треба звикати з цими лагами грати, але ви знаєте, як мені, та будь-кому незручно, як грати в лагах. Ну нехай, нехай 10 очок. Будемо дивитись, що далі. Паки, як завжди, супер-бупер. Всі рарні предмети, як бачите, контракти лікування. Ну, нехай, хай полікують свої сервери цими лікуваннями рарними. Ну і все. І все. Будемо щось робити. Як політик вже кажу, будемо щось робити. З вашою підтримкою виграємо. Ви ж знаєте, тому підтримайте команду великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал та коментуйте. Також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту у ВК. З вами був Deni3D, який вже виснажений нервово і навіть фізично з цими гравцями. Бажаю вам, щоб ви завжди забивали голи і ніколи не потрапляли в офсайд. <laughs> На все добре.